Останній пророк Старого Заповіту. Водночас він шанується як перший пророк Заповіту Нового. На іконах його можна побачити поряд із Богородицею, як належить великому святому. Іноді його зображують із крилами, що характерно тільки для жителів ангельського світу. Ізраїль – країна контрастів. Сонячна Галілея зовсім не схожа на Моавитські гори, а берег Мертвого моря ніколи не сплутаєш із берегом Середземного. Гомінкі вулиці Єрусалима і абсолютна тиша іудейської пустелі. Це ще один контраст. Повітря пустелі ніби бринить від спеки, а в поодиноких печерах завиває південний вітер хамсін. Саме тут, серед обпечених вітром пагорбів, до тридцяти років зростав Предтеча. Мати Іоанна, праведна Єлизавета, змушена була переховуватися з сином в печері, рятуючись від воїнів царя Ірода.
Це був час побиття дітей у Віфліємі. Правитель Іудеї, бажаючи погубити новонародженого Месію, віддав наказ, жертвами якого стали чотирнадцять тисяч немовлят. Тоді ж загинув батько Іоанна, священник Захарія, який не відкрив катам, де шукати його сина. Згодом померла і мати. Покровителями і співбесідниками юнака стали ангели. За переданням, вони годували його небесною манною. Серед суворої природи зростав Іоанн. Таким був і його характер. Пустельник носив жорстку волосяницю з верблюжого волосу, а його їжею були сарана і дикий мед. Утім, час нестримно наближався до тієї позначки, коли Іоанн мав вийти на проповідь. Нарешті цей день настав. Іудеї чекали тоді на Месію. Вони втомилися від полону. Асирійці, перси, греки, а тепер римляни володарювали на землях Ізраїлевих. Усвідомлення вибраності і почуття приниження сплелися в душах іудеїв. Вони вважали, що Месія поверне колишню велич Ізраїльського царства. І ось з'явився новий пророк. Але від нього іудеї не почули заклику до визвольної війни.
Покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне, перше, що сказав Іоанн Хреститель. Не на війну з Римом, не до державної реформи закликав він. Лише покаятися, змінитися. Не тільки усвідомити гріх, а зректися його. Тих, хто каявся, Іоанн занурював у воду. У той час в іудаїзмі вже існувала обрядова практика очищення водою. Але хрещення Іоаннове мало особливий зміст. Воно готувало людей до прийняття благої вісті. Місце, де хрестив Іоанн, сьогодні знаходиться у прикордонній смузі між Ізраїлем та Йорданією. Потрапити сюди можна лише двічі на рік – на свято Богоявлення і у вівторок Страсної Седмиці. Поруч із мінними полями, вздовж колючого дроту, паломники прямують до Йордану. За часів Іоанна Хрестителя ця річка була завширшки майже два кілометри. Сьогодні її може перетнути навіть недосвідчений плавець. До Іоанна приходили всі – воїни, митарі, фарисеї. Пильно вдивлявся він в очі кожного. Знав, що колись зустріне самого Месію. Мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Промовив він тому, в кому пізнав Сина Божого. Облиш нині, бо так нам належить виконати всяку правду, почув у відповідь. Іоанн смиренно виконав свій обов'язок і став свідком найбільшого откровення. Бог явив себе у Трійці. Святий Дух зійшов на Спасителя у вигляді голуба. А голос Отця з небес підтвердив божественне достоїнство єдинородного Сина.
Багато хто з пророків прагнув побачити це, але Господь обрав Іоанна. Йому належить рости, а мені умалятися, сказав Іоанн про Спасителя. Учнів своїх він відправив за Христом, і ті стали апостолами Господніми. Шлях пророка на цьому не завершився. Предтеча, як і раніше, викривав людські гріхи, незважаючи на походження людини і її становище у суспільстві. Звинувачення у перелюбстві з вуст пророка почув сам Ірод Антипа, правитель Галілеї, який у рідного брата відняв його дружину Іродіаду. Ірод наказав вкинути пророка до в'язниці, але сам потай приходив до Іоанна і бесідував з ним. Предтечу згубив не царський гнів, а жіноче лукавство. Був бенкет у палаці. Донька Іродіади Саломея догодила Іродові сластолюбним танцем, і він вирішив зробити дівчині царський подарунок. Проси, чого бажаєш, навіть до половини царства дам тобі. Та не попросила половини царства і навіть золота. За підказкою матері вона вимагала віддати їй голову Іоанна Хрестителя. Цар погодився. Воїн направився до в'язниці. Невдовзі у банкетну залу на блюді внесли скривавлену голову Іоанна. Іродіада закопала голову пророка в саду. Але під спудом святиня була недовго. Землю, яка належала Іродові, придбав один благочестивий вельможа. Він вирішив побудувати православний храм. І коли копали рів, знайшли сосуд з главою предтечі Господнього.
Упродовж століть святиня переходила з рук у руки. Під час хрестових походів частина глави була перенесена до Європи. Сьогодні вона зберігається у французькому містечку Ам'єн. Мусульмани називають його пророк Ях'я, іудеї – пророк Йоханан. Жодна світова релігія не оминула увагою предтечу Господнього. У богослужбових піснеспівах Іоанна Хрестителя називають ранковою зорею, що провістила єдине сонце правди – Христа. З народжених жінками немає жодного пророка більшого за Іоанна Хрестителя.